Вона поміняла так само, як і ти. День з ночі. То це тако нормально їсти? Вночі?
Так. А що ти зробила?
Вмиваюся, лице вмиваю водичкою і зуби сполосну, ротик пополоскала.
Чого?
А не можна, щоб їжа була. Треба на ніч зубки чистити.
А що ти там прибирала? Розкажи.
Прибирала. Тут мокро було. Дідушка.
Що дід трошечки промахнувся.
Да.
Бабо.
Папа, дід.
Мамо. Мамо.
А тут там такий. Там дівчинка маленька. Емілі, що ти робиш? Ти їш?
Ні, я не їм.
А спадки коли будеш?
Хочу зараз спатки.
А зубки коли будеш чистити?
Зараз буду.
Да. Поїж і зубки почистиш.
Все.
Це лише на завтра вже хватить.
Ти вже не хочеш їсти?
Так. Все хватить.
А дід, бачиш, спить. Подивись. Виключи світло, він ж спить.
Ага, він відкрив очі.
Ти спиш?
Ні.
На ручки.
А чого? А чого на ручки?
Саша, тримай, бо впадеш, дитина.
Та ж тримай
Хочеш на ручки?
На ручки.
дитину, ну.
Поняв, поняв, все. А що, ти боїшся діда чи що?
Так.
Чого? Та він ж непоганий.
Не їж, бо мама буде сваритися. Зубки тобі треба почистити, Емілі.
Йдемо до мами.
Улючка маленька.
Емі, ми тільки що були у мами, ти зараз знову щось придумаєш нове.
Ідемо.
Точно тепер йдемо?
Так.
Виключи цей пароход.
Йдемо.
Ой.
А ти скажеш дідові на добраніч?
То на добраніч.
Виключи його.
Ой, на добраніч, сонечко.
А бабусі скажеш на добраніч?
На добраніч.
На добраніч, спокійної ночі.
От його виключи нахуй.
Щоб тобі снилося все хороше, такі сни, Емілі.
А де воно виключає?
Такі кольорові?
Да.
Кольорові.
Кольорові, да. Ти ангелятко маленьке.
Спи, відпочивай. Тільки вже точно, так?
Так.
Помахай людям на добраніч, скажи.
На добраніч.
На добраніч, на добраніч.
От і в камеру тако, на добраніч.
На добраніч. Йдемо вже до мами.
Ну то все, йдемо.
Давай.